Обіцяли у січні, відкрили у березні. У Конотопі нарешті з'явилося довгоочікуване відділення хронічного гемодіалізу. Проєкт на мільйон вдалося втілити в життя завдяки зусиллям усієї громади – від депутатського корпусу міста і області й до місцевих підприємців. І хоча символічну стрічку на вході перерізали лише сьогодні, хворих на ниркову недостатність відділення приймає уже кілька днів.
Сьогодні ми урочисто відкриваємо це відділення, в якому вже змонтовано обладнання, яке надало фірма-постачальник «Фрезеніус». Але сьогодні це обладнання не просто стоїть, воно вже працює, і хворі з 12 березня отримують цю послугу.
Як виявилося, 5 апаратів «Штучна нирка» німецького виробництва уже рятують життя конотопських пацієнтів. Принцип роботи сучасного медичного обладнання нам розповіла завідуюча новоствореного відділення. Без такого очищення крові хворі на ниркову недостатність зможуть прожити лічені дні, каже лікар-нефролог.
На кровать ложится пациент, медсестра заряжает сюда систему, расходный материал, который называется. Одна игла забирает кровь, через другую кровь обратно возвращается, циркулирует по кругу. Сюда подсоединяется сам раствор, который попадает в машину и фильтруется кровь через него.
Для цих людей гемодіаліз – синонім слова «життя». Багато з них роками їздили до обласного центру, аби пройти процедуру очищення крові. Причому робити це доводилося через день. Ось цей чоловік доклав максимум зусиль, аби апарати для гемодіалізу з'явилися і в Конотопі, адже на кону стояло його власне життя. Саме Микола Грак першим оцінив якість надання процедури від конотопських лікарів.
Проходимо третя процедура. Все благополучно, нормально. Присутствує спеціаліст із Сум, поки нам допомагає. А що стосується качества, то не хуже, ніж в Сумах, тому що в нас стоять суперсовременні апарати самого останнього покоління.
Не приховує радості і ця жінка, адже від постійного життя на валізах вона просто втомилася.
Як я 9 місяців їздила у Суми, і я була в дорозі, весь час була в дорозі. А це вже вчора один день, я вже вдома, я вже прям взагалі не знаю навіть, що й робити.
Наразі таку чотирьохгодинну процедуру потребують 11 конотопців, але кількість хворих постійно зростає.
На данный момент у нас 11 человек, но в процессе, ну, не так долго, в течение полугода может присоединиться еще 5-6 человек.
Конотоп наблизився до медицини європейського рівня ще на крок. Залишається сподіватися, що інші медичні заготовки, як от запуск нового пологового відділення, теж увінчаються успіхом. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».